Війна змінює кожного, але саме журналісти стають тими, хто зберігає правду у найтемніші часи. Вони поруч із військовими, з мирними людьми, які втратили дім, з тими, хто щодня бореться за життя. Їхня робота – не просто знімати кадри, їхня місія – дати голос тим, кого майже не чують. Наталія Нагорна та Олександр Моторний – воєнні кореспонденти, які знають ціну кожного слова і кожної секунди в ефірі.
Що вас особисто мотивує повертатися на фронт знову і знову? То де ви берете оці сили, мотивацію, а головне оцю сміливість?
<laughs> Секрет в тому, що сил з кожним роком насправді стає все менше, але при цьому, ну, там же наші люди, там відбуваються новини. Якщо я журналіст новин, то відповідно я маю бути там, де новини відбуваються. Справді ми на фронті не так часто, як вам може здаватися, тому що зараз специфічний графік виходу, ми можемо поїхати на тиждень, а після цього ще два тижні видавати сюжети.
У своїх історіях вони не лише діляться спогадами, а й дають пораду тим, хто тільки мріє стати журналістом у зоні бойових дій.
А ще, будь ласка, розкажіть, от як тримати оцю таку мати військову е, таку журналістську витримку, от коли ви знімаєте такі жахи, ви знімаєте біль, зруйнування, загибелі, бувають інколи ситуації, коли ви потрапляєте під обстріл. Як мати таку витримку і реагувати в таких моментах?
До цього треба себе готувати, безумовно. Ну, як готувати? В першу чергу усвідомлювати, що так, що може статися якась там, ну, складна ситуація. Може бути обстріл в даному випадку, може когось поранити, там, може... Ми сьогодні згадували, що там, що треба. Ну, треба бути готовими, мати певні навички тактичної медицини, мати там розуміння, куди ти будеш евакуйовуватися.
Сьогодні ці слова не просто досвід. Це настанови для майбутніх кореспондентів, для тих, хто обрав непростий шлях – розповідати правду світові. Правду, яка змінює історію.
Чи є у вас якийсь такий сюжет, е, який ви мрієте відзняти?
Та про зруйнований Кремль.
Який це сюжет? Це класно, правда.